Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми проїзд перехресть, і останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля зображений поворот? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Дозволяється. два. Дозволяється лише за відсутності інших автомобілів. Та три. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Тут водій збирається повернути праворуч, і він уже увімкнув для цього відповідний показчик повороту. Повернути він збирається на дорогу, на якій організовано односторонній рух, про що свідчить знак п'ять сім один «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом». Ну і додатково можна сказати, що виїжджаючи на цю дорогу, водій має поступитися дорогою. Але для нас зараз це не важливо. А от що справді важливо, так це те, що водій жовтого автомобіля під'їхав до перехрестя, перебуваючи в крайній лівій смузі, з якої, власне, він і збирається виконати поворот. А пункт десять крапка чотири говорить, що перед поворотом чи розворотом водій має зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Але крім випадків, коли здійснюється в'їзд на перехрестя, де організовано круговий рух, напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, або рух можливий лише в одному напрямку, установленому конфігурацією проїзної частини, дорожніми знаками чи розміткою. То що виходить, водієві жовтого автомобіля все-таки дозволяється повернути праворуч із лівої смуги, адже все одно рух на перехресті можливий лише в одному напрямку. І тут, справді, ви можете повернути праворуч, а ліворуч, відповідно, проїхати не можна, оскільки тоді ви будете їхати проти напрямку одностороннього руху. Але на цьому перехресті все одно дозволяється не один єдиний напрямок, адже знак «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом» забороняє поворот в протилежному до стрілочки напрямку, але він не забороняє розворот. Отже, рух дозволяється не в одному, а в двох напрямках. А отже, це виключення не працює. А це означає, що водієві жовтого автомобіля забороняється повертати праворуч з лівої смуги. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером три.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля проїде це перехрестя третім? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один – сірий бус, два – червоний автомобіль, три – вантажівка та чотири – білий автомобіль. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири автомобілі. Синя вантажівка та білий джип повертають ліворуч, червоний автомобіль праворуч, а сірий бус проїжджає прямо. Перехрестя наше вочевидь не обладнане світлофорами і є нерегульованим, а також на ньому відсутні будь-які знаки. Виходить, що перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, а значить водії мають роз'їжджатися за правилом перешкоди праворуч, і відповідно першим проїжджає червоний автомобіль, в якого перешкоди з правого боку нема. Це невірно. Так, справді червоний автомобіль – це єдиний, в якого нема перешкоди з правого боку. Але він виїжджає з ґрунтової дороги, яка за замовчуванням є другорядною по відношенню до асфальтованої. А значить, водій червоного автомобіля проїде перехрестя не першим, а останнім. І от далі вже на рівнозначних дорогах водії інших трьох автомобілів роз'їжджаються за правилом перешкоди праворуч. І от тепер то єдиний, у кого цієї перешкоди нема, це водій буса. Так, з його правого боку знаходиться червоний автомобіль, але ж він, як ми вже з'ясували, перебуває не на рівнозначних дорогах. Отож першим їде сірий бус, і після цього перешкода зникає тепер уже у водія синьої вантажівки, який може спокійнісінько їхати другим. І тільки тепер третім проїде білий автомобіль, ну а останнім червоний. Хоча, власне, траєкторії їхнього руху не перетинаються, а отже вони можуть проїхати перехрестя одночасно. Отож, мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Який автомобіль може продовжувати рух при цьому сигналі регулювальника? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один – лише жовтий, два – жовтий та зелений, три – лише червоний, чотири лише синій, п'ять синій та зелений, та шість всі окрім червоного. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири автомобілі. Жовтий та червоний повертають ліворуч, зелений праворуч, а синій проїжджає прямо. Перехрестя наше вочевидь є регульованим, оскільки порядок руху тут визначається сигналами регулювальника. Ми бачимо, що наразі він стоїть з обома своїми руками витягнутими в сторони. Довго тут розбирати нема чого. Щоб з'ясувати, що ж означає цей сигнал, ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил, де побачимо, що при такому сигналі, до речі, таке ж саме значення мають і обидві опущені руки або права рука зігнута перед грудьми. Так от при такому сигналі зі сторони правого та лівого боку дозволяється рух трамвая прямо, а не рейковим транспортним засобам прямо і праворуч. А от зі сторони спини та грудей рух всіх транспортних засобів забороняється. То що у нас виходить? Відразу визначаємо, що жовтому та зеленому рух забороняється в будь-якому напрямку. Червоному та синьому можна прямо і праворуч. А отже, водій червоного автомобіля, що повертає ліворуч, також має чекати іншого сигналу. Єдиний, хто може проїхати, це водій синьої автівки. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.